Всім доброго дня! З вами дядько Сашко. І поламався трактор, той, що не ламається, 82-й. Вот. Як бачимо по ситуації, розкочуємо трактор. Причина, воно навіть не вібрація, а таке на восьмій, саме дужче воно виражено на восьмій і на шостій воронки. Такі його починає ковбасить, перетворює на гусеничний, починає лязгати бризговиками цим всім. І тут є в мене 4-5 днів свободних. Зараз городи вже пройшли і рішив я його розібрати. Так, розбирати ми будемо, розкочувати. Кабіна остається на місці. Подушки ми витягли. Болти це все розкрутили. Сьогодні за день роботи удвох ми змогли оце все розібрати і зробити от такий розрив. Далі вже не розкочував. Вот, а завтра будемо розкочувати з утра і знімати вже коробку від приставки. От приставки. Оці болтики ми всі позривали сразу, поки ще був скручений трактор, щоб потім вже його не ворушить, бо вони затягнуті здорово. Ну що я вам скажу? 10 год експлуатації. Шестерні ще навіть не попритирались. У них шліфовка заводська. Так, грішу я на подшипничок. Оцей подшипничок, що стоїть шестерня дев'ята передача. Прямо. Я думаю, що там подшипник розсипаний. Або в отій парі. Там конічні подшипники стоять. Або той, або цей. Тому що на дев'ятій воно, ну, працює почти адекватно, коли прямо включена пряма передача дев'ята. Працює так більш-менш нормально. Саме більш виражене на восьмій. Так, ну що, розказую, що з такого нестандартного сьогодні було. Повитягували ми рычаги. Отут Оцей рычажок прийшлося трошки підпилять болгаркою і тоді провернули, бо не виходив він, упирався в оцю кришку розпределителя. Так, і хочем викотити його із-під кабіни. Кабіна, як бачимо, подушок нема. Кабіна в нас держиться на двох лентах. Все я оставив, кран стоїть. Ми тут підперли, там мост підпертий. Прицеп, зачепили ленту за прицеп. Так, кабіна держиться. Прийшлося відсоєдинити ці гідравлічні трубки. Так. Знять кришки, трубочки, гідравлічні, блокировка. Дуже время багато займає оці затикачки. Все ми там позатикали, попідв'язували. Так, ідемо на другу сторону. Ну, розкатка простенька геть. І як мені сказав один товариш, каже, виїде він геть аж бігом, за колеса крутнуть, ну я не вірив, звісно. Але вставили монтіровочку в кардан, і геть воно легесенько прям розійшлося геть дуже легко, дуже легко. Так, ідемо на другу сторону. Капот я не знімав. Да, це, звісно, я в шоці. Все оце з дозатора, все, блін, тече. І тряпки підложували, все позамощували. Ну, вроді би як потім помиємо. Нічого не зробиш, тече з усіх дірок. Гідравлічне масло ми злили. Отут є пробочка, так. З моста позливали. Оце все діло. Ну тут, ну що тут? Шланги все поод'єднувано. Ну ось кабіну, страховочку поставили. Брусочок такий. І ось оце ми сюди монтіровочку ставили. Коротше, крутили, і воно саме передком тяне і по цій кареточці їде. Так, що ще можна показати? Ну, завтра буде інтересніше, завтра будемо розбирати коробку. Передній мост все в порядку, шестерні, подшипники цілі. Оця трошки шатається.
Такий є люфток у нього. Оце єдине, що я не зміг, може, в коментарях хто напише. Єдине, що я не зміг, це рычаг половинки витягнути. Вгору він не виходить. Оцього шплінта вибити я не можу. Може, воно рычаг сюди заходить, кріпиться, ну я оцього шплінта вибити не можу. Гнеться, гнеться, коротше, все. І <clears throat> тверде. А ціліком з вилкою воно не виходить. Коротше, будемо його трошки підвертати завтра, і должно воно, в принципі, виїхати. Заодно подивимося і до насоса. Там, може, яку прокладочку поміняємо, бо він влажний. Чуть-чуть не мокрий, а влажний. Ну, а так. В коробці, ну що ми щупали в коробці, нічого такого. Так, зараз ще покажу. Коротше, зазору в шестернях практично немає. Але коли ми починаємо трошки більше крутити, десь воно аж у сцепленні плямкає. Там або шліців вже немає на валу. Ну, я так думаю, або пружини повисипались. Але ж лючок я знімав перед цим, дивився сцеплення, нічого там немає. Ну, коротше, розбираємо і дивимося все. Подшипнички по возможності будемо ставити японські. По возможності, якщо їх небагато, бо вони дуже дорогі. Я заходив, дивився. Дуже дорогі. Якщо їх пару штук, то будемо ставити японські. Якщо, звісно, буде їх там багато негодних, будемо вже дивитися щось трошки друге. Ну, все ж, завтра ждемо сняття коробки. Ставимо пальці вгору за трактор. І поки все.